Наш ефір триває, і ми говоримо про перехід на українську мову в час війни. І до теми нашого ефіру долучаємо уповноваженого із захисту української мови Тараса Креміня. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Добрий день вам.
Отже, скільки в Україні діє майданчиків для вивчення української мови?
Ну, якщо ви хочете запитати, скільки на Закарпатті, то їх дуже мало. Загалом по Україні понад 400, і вони традиційно у центрі та на заході нашої держави. Це була реакція органів місцевого самоврядування на мільйони внутрішньо переміщених осіб, які з півдня і сходу опинилися в інших куточках України. Крім всього іншого, це була моя ініціатива, на моє прохання. Очільники областей, ректори університетів, очільники і лідери громад реалізували таку ініціативу, вона досить ефективна, змогла об'єднати усіх охочих не тільки перейти на українську мову, але й підвищити свої мовні компетенції. Я вважаю, що такі мовні курси, так само як і локації, на яких можна зустрітися з цікавими людьми, це в тому числі надзвичайно важливий адаптивний період для внутрішньо переміщених осіб. Всі ми громадяни України, ми повинні один одного підтримувати, консолідувати наші зусилля і в боротьбі проти ворога, і для пошуку нових можливостей для нашої перемоги.
Пане Тарасе, от зокрема у Харківському національному університеті призначили власного мовного омбудсмена. А що входитиме в його обов'язки і чи є подібні практики в інших вишах?
Насправді в багатьох університетах є аналогічні посади, так скажімо, у Харківському університеті відреагували на моє звернення, а також на низку порушень і штрафів, які було накладено на доцентів університету Каразіна, і вирішили в такий спосіб посилити відповідальність представників професорсько-викладацького складу за ймовірні порушення мовного закону. Хочу нагадати, що відповідно до статті 21 закону про мову, мова освітнього процесу є державна. Аналогічна ситуація у нас є в Національному університеті Києво-Могилянська академія, де не тільки посилили вагомість застосування державної мови, але й використання інших мов країн-членів ЄС, бо, зрештою, університетське середовище – це наукові дослідження, які проходять за різними міжнародними програмами ЄС або інших проєктів і програм, які передбачають в тому числі застосування англійської, німецької, французької мов. Це мова наукових конференцій, диспутів, круглих столів, ну і, звичайно, проєктної документації. Разом із тим, у Києво-Могилянській академії заборонили застосування російської мови як мови країни-агресора. Я таку ідею підтримую, бо вважаю, що української мови в університетському середовищі повинно бути більше.
Подібне відбулося вчора і в Національній музичній академії імені Чайковського, де аналогічно, як і в Могилянці, заборонили російську мову, але посилили контроль за застосуванням державної мови. Не впевнений, що така тенденція набула величезної динаміки в інших університетах, але я точно знаю, що всі ректори університетів знають одну просту істину, що українська мова – це наш фактор єдності, українська мова – це мова освітнього процесу, і будь-які порушення такого законодавства будуть каратися суворо. Тому, якщо є порушення в інших куточках України, будь ласка, звертайтеся, ми готові всіляко підтримати права і свободи і забезпечити кожного здобувача освіти, чи це студент, чи це аспірант, чи це магістрант, чи слухач підготовчих курсів на отримання інформації чи послуг державної мови.
Пане Тарасе, а розкажіть докладніше, як найчастіше відбувається ось ця фіксація порушень, зокрема і у вишах?
І яка відповідальність за це?
Скажімо, за декілька останніх місяців ми змогли провести трохи менше 10 заходів державного контролю і провели безпосередньо виходи на місце і з'ясували низку порушень. Так, скажімо, відповідно до змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, ми можемо оголошувати і накладати санкції у вигляді попереджень або штрафів. Перший штраф, який ми змогли накласти у своїй історії, історії існування своєї інституції, якраз була на доцента столичного університету, який принципово відмовлявся проводити заняття у дистанційному форматі для своїх студентів державною мовою. Було колективне звернення на адресу ректора Київського університету і на нашу адресу. Якщо ректор університету оголосив йому догану, ми попередили його, запросили на розгляд справи і наклали штраф. 3400 ним було сплачено. Таких штрафів на доцентів університетів у нас декілька, але є і, звичайно, санкції. Тобто ми попереджаємо з тим, що на наступний раз, якщо будуть такі порушення, це і проведення занять, використання рекомендованої літератури недержавної мови, додаткових дидактичних матеріалів тощо, ми будемо накладати такі штрафи. Я сам є професором університету, прекрасно розумію позицію своїх колег, не завжди є світло, не завжди є технічні можливості, але не забуваємо про те, що закон суровий, але він закон. І ми зобов'язані захищати наших студентів, які сьогодні і в лавах Збройних сил України, які сьогодні є волонтерами, які сьогодні за міжнародними програмами підвищують боєздатність і обороноздатність нашої армії задля нашої перемоги.
Пане Тарасе, я ще хотіла повернутися до початку нашої розмови. Ми вже згадали про платформи для звичайних людей, які хочуть перейти з російської на українську. І ви вже зазначили, в якому регіоні не так багато таких платформ. То давайте розкажемо по всій Україні, де найактивніше впроваджуються платформи для переходу на українську мову, а де все-таки не так активно.
Значить, найбільша кількість локацій у нас є на території Києва і Київської області. Фактично при кожній бібліотеці, бібліотеці філії, у більшості закладів вищої освіти, загальної середньої освіти у нас є такі куточки. На другому місці у нас іде Львів і Львівська область. Київ і Львів загалом із 400 локацій мають понад 200. Якщо говорити про Закарпаття, нами зафіксовано таких 11 локацій на всю область, і це при тому, що не менше 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб є на території. Я хочу подякувати за такі ініціативи Закарпатському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти. Вони роблять і докладають надзвичайних зусиль. Хочу подякувати Хустській об'єднаній територіальній громаді, Хустському професійному ліцею, Старобільському гуманітарному хабу у місті Свалява, Пилипецькому закладу загальної середньої освіти, обласній універсальній бібліотеці імені Федора Потушняка, а також громадським організаціям, які докладають до цього зусиль. Але така кількість є катастрофічно малою. Натомість хочу підтвердити, що місяць тому з моєї ініціативи та за підтримки депутатського корпусу обласна рада прийняла обласну комплексну програму сприяння опанування української мови як державної, розрахованої на декілька років. 23-й рік є стартовим, закладено під це колосальні кошти, тому я сподіваюся, що Департамент культури, а також Департамент освіти, який сьогодні приймає міністерську делегацію, попрацюють над тим, щоб всі мешканці Закарпаття, чи вони є представниками національних меншин, чи вони є внутрішньо переміщеними особами, мали доступ до інформації та послуг, а також до освіти української мови.
Так, у контексті Закарпаття, до слова, наші кореспонденти запитали заступницю міністра освіти та науки України Віру Рогову про результати контролю щодо застосування державної мови у школах Берегівського району на Закарпатті. За цими результатами встановили, що у 37 школах не утворено жодного класу, в яких навчання відбувалося б лише державною мовою. Давайте послухаємо коментар Віри Рогової.
Я, чесно кажучи, зараз не можу дати відповідь, тому що міністерство не було долучено до вивчення цих питань. Ми не знаємо, ми, звичайно, зустрінемося і проговоримо і ці питання, але ми до цього не були долучені і ми не можемо сьогодні говорити в цьому аспекті. Ми сьогодні хочемо говорити про права наших дітей, які навчаються в школах і в класах національних меншин. Ми це робимо системно, починаючи з 2020 року. Просто на початку 2022 року, ви знаєте, ми не могли зібратися, але зараз ми вже зібралися для того, щоб проговорити ряд питань, тому що це надпріоритетне для нас питання. Наші діти мають дійсно володіти багатомовністю, і це дуже добре, що вони знатимуть і українську, нашу державну мову, і інші мови, то рідну мову, чи то угорську, чи то румунську. І я хочу, щоб всі зрозуміли, що кожен громадянин маленький нашої країни, учень нашої школи, Він зобов'язаний знати державну мову, він її знатиме, і він буде йти вчити її протягом певного періоду навчання в школі. Що стосується рідної мови, ми будемо підтримувати для того, щоб вони вивчали і рідну мову, і іноземну мову. І чим дитина буде більше знати мов, для нас це будуть плюси.
Пане Тарасе, от послухали коментар. Що скажете загалом про проблему у Берегівському районі на Закарпатті, де компактно проживають етнічні угорці?
Я хочу повернутися до статті 6 закону про мову, яка говорить наступне: обов'язок кожного громадянина України володіти державною мовою. Тому незалежно від того, чи він представник національної меншини корінного народу, але кожен із них є громадянином України, а громадянин України можливий тільки тоді, коли він володіє мовою, коли він дотримується Конституції, виконує всі необхідні закони і слугує прикладом для інших, особливо якщо він представник тієї або іншої сфери. Сам факт про те, що в 37 школах Берегівського району не утворено жодного класу, в яких навчання відбувалося лише державною мовою, це результати проведення нами тримісячних заходів державного контролю за зверненням заявників із Закарпаття. То, власне, нами встановлено ознаки порушень, про які ми повідомили відділ освіти Берегівського району, Міністерство освіти, профільний комітет Верховної Ради України, керівництво Закарпатської обласної державної адміністрації, Кабінет міністрів, Державну службу якості освіти. Які будуть наступні кроки і дії відповідних органів? Я переконаний, вони будуть йти на підсилення закону про мову. Але хочу підкреслити, що крім цих порушень, нами встановлено, що переважно директори не мають сертифікатів на рівень володіння державною мовою, освітні програми та навчальні плани не перекладені частково українською мовою, тобто вони є мовою національної меншини. Крім того, у такому відкритому доступі ми змогли зрозуміти, що і вивіски не завжди відповідають тим вимогам, які визначені законом. Ми, зрештою, надіслали свої рекомендації, ми не є каральним органом, я найнятий державою з тим, щоб слідкувати за захистом прав громадян в їхньому отриманні інформації та послуг державної мови. Але я, наприклад, собі не уявляю, що, скажімо, у більшості зі 108 шкіл Берегівського району немає достатніх можливостей для опанування української мови. Якщо порівняти цю проблему із кількістю мовних локацій, якщо порівняти це із тим, який у нас колосальний сьогодні брак із учителями української мови і літератури, якщо подивитися на те, скільки десятків, можливо, сотень тисяч внутрішньо переміщених осіб на заході України, то очевидно одне: треба справді працювати. Я як уповноважений готовий всіляко допомагати і сприяти тому. У мене проходять неодноразові робочі зустрічі з керівником області, з мером міста Ужгород, з департаментом і освіти, і культури з іншими закладами освіти, скажімо, Ужгородський національний університет. Але, можливо, хтось не знає, у мене батько родом із Закарпаття, з Іршавського району, тому я доволі часто буваю у рідних місцях своєї сім'ї, і прізвище Кремінь – це те, яке символізує високу українську літературу. Мій батько Дмитро Кремінь був шевченківським лауреатом у плеяді Івана Чендея, Петра Скунця, і тому для мене питання захисту української мови, так само як і розвиток літератури і захист національної ідентичності на території улюбленого краю серед моїх і професійних, і чисто синівських пріоритетів.
Пане Тарасе, і на завершення хочеться знати, чи проводили ви до моменту повномасштабного вторгнення ось такі спеціальні спостереження за тим, якою мовою проводяться навчання в навчальних закладах?
Якщо ви знаєте, я був народним депутатом України восьмого скликання і був головою підкомітету з питань загальної середньої освіти. То на Закарпатті я був в тому числі як співавтор закону про освіту і, зокрема, об'їздив весь Берегівський район і дуже прекрасно знаю всю область. Був співавтором закону про забезпечення функціонування української мови як державної. І вже зараз на посаді уповноваженого цей досвід мені дозволяє говорити про речі, які мали місце, і, на жаль, про ті, які досі не виправилися. Це питання забезпечення освітнього процесу державної мови, а також низка інших проблем, які я бачу. Загалом хочу сказати, що такі порушення мови протягом 2022 року були зафіксовані в таких сферах. Застосування посадовими особами недержавної мови, це відсутність українськомовної версії інтернет-представництва або інтернет-магазинів, це порушення у діяльності керівників закладів охорони здоров'я, порушення у сфері туризму, надання послуг, медіа, реклами і поліції в тому числі. Близько трьох десятків таких звернень протягом 2022 року, це начебто і небагато, але в той же час вони говорять про ті проблеми, які справді треба вирішувати і року 23-го. Незважаючи на період повномасштабного вторгнення, але громадяни все одно продовжували надсилати такі звернення, вони вважали за потрібне захистити ті сфери, які для них є максимально чутливими, сфери, які пов'язані з інформацією і з їхніми правами на захист української мови. Тому буду вірити і сподіватися, що 23-й рік стане роком ренесансу, відродження і утвердження української мови як державної на території Закарпатської області. Я в це вірю і переконаний у тому, і всіляко, підкреслю, буду сприяти і допомагати.
А ми вам дякуємо в свою чергу за участь у нашому ефірі. Уповноважений із захисту української мови Тарас Кремінь був з нами на прямому зв'язку.